TÜV, е, німецькі бумаги є. От, бо це треба в машина в Берлін, але я дивлюся, щось тут заднє крилишко трохи не цвет. Може, нам теж не підійти. <clears throat> Ну, тут є TÜV, тут є німецькі брифи, і не треба буде робити вже це все. Це з тюфом, але щось дивлюся, заднє крило ніби як не в цвет трохи. <clears throat> Безключові доступи теж п'ятнадцять п'ятсот він. І Volvo бензинова теж п'ятнадцять п'ятсот. Зараз нього. Зараз покажу нього.
Hier Octavia auch zwölftausend Euro, Benzin eins Komma fünf.
Kostet?
Hier, äh, zwölf.
zwölf, дванадцять.
Ja, zwölftausend.
Ця дванадцять.
einundzwanzig Baujahre.
Ця дванадцять. Е, і е, оце Volvo теж п'ятнадцять п'ятсот, він казав. Це все, це все ціна на старт. Можна ще торгуватися по ній. Тканина. Автомат. двадцятий рік. І от варіанти є. Короче, зараз щось думаю, щось ми. Але є отакий момент по дверях. Зараз ми щось може виберемо.